Вітаємо вас, дорогі друзі, в передачі «Крок до мети». І тема сьогоднішньої нашої програми – це аборт. Що це? Вбивство чи крайній захід? Про це ми поговоримо з гостею нашої студії, пані Генею Самборською. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Пані Геню, чому, на вашу думку, так зросла кількість абортів в світі? Що штовхає жінок на аборт?
Жінок штовхає на аборт дозволеність, законність, повсякденність, доступність. Недаремно Богородиця, коли з'являлася в Фатімі дітям, вона тоді говорила, що молитися за Росію. Так, звертала на це увагу, тому що Росія то була перша країна в світі, яка офіційно легалізувала аборти. 1920 рік, Ленін тоді, будучи важкохворим, офіційно легалізував аборти. Країни Європи пішли по цьому шляху вже 40-ві, 50-ті, 60-ті роки. Америка легалізувала тільки в 1973 році. І ось ця законність, майже 100 років вже легалізовані аборти, так, і це привчили наших жінок до того, що це є законно, підставно, дозволено. І кількість мільйон вбитих до народження дітей. Така кількість – це страшний рекорд, подібно якому не знала історія людства. З одного боку, наша держава заохочує жінок народжувати дітей, з іншого боку, не робить нічого для того, щоб дійсно була якась інфраструктура, була допомога, були дитячі садки, була якась матеріальна підтримка і, звичайно, основна проблема – це є житло. Житло і економічний стан. Хоча, з іншого боку, якщо ми згадаємо наших бабусь, прабабусь, вони пережили голод, репресії, розруху, війну, але вони народжували дітей. Так, натомість у нас ця вседозволеність і ось такий напрямок, що це нічого страшного, якщо ти йдеш на вбивство своєї власної дитини. Це взагалі не говорять, що це є вбивство. Це є штучне переривання вагітності. Або ще, як кажуть, регуляція менструального циклу. Не було менструації, відрегулювали, вже є.
На якому терміні плід можна вважати людиною?
Це доказує наука ембріологія, біологія, генетика, що життя, людське життя розпочинається з моменту зачаття. І це є неперервний процес росту і розвитку. І перш ніж стати новонародженим, грудничком, дитиною, підлітком, юнаком і так далі, проходить інша фаза буття – ембріон, зародок, плід. І ніхто не прийшов на цей світ, оминаючи цю фазу. В момент злиття статевих клітин чоловіка і жінки розпочинається життя нової людської особи. Це не є життя матері, це не є життя батька. Це є нове людське життя від моменту зачаття.
Чи матері